Далі найсентиментальніший момент паралельного світу. Валерій Сарула їде до Чернігова, щоб дослідити привида, а знаходить в цьому красивому місті справжнє кохання.
Паралельний світ викликали до Чернігова. В цьому неймовірно красивому і багатому на туристів місті нібито не все спокійно з привидами. Жінка в білій сорочці, худа біла мара серед дерев, витончена жінка в білому одязі. Так описують очевидці примару, яка нібито з'являється в самому центрі міста. Сьогодні паралельний світ з'ясує, хто ж це насправді.
Це відбувається тут, на валу. Так називають колись укріплену центральну частину міста на пагорбі над Десною. Споконвіку тут стояли всі головні споруди – князівські двори, органи управління та церкви. Сьогодні це улюблений променад туристів і закоханих. Але нас викликали, бо гуляти валом стало страшно.
Я йшла, але назустріч мені почав рухатися якийсь силует. Пізніше я зрозуміла, що то була жінка. Вона була одягнена в білу сорочку, шкіра була синюшна. Буквально за хвилину вона з'явилася біля мене, і тоді, коли я вже була майже готова втратити свідомість і впасти бездиханно, вона до мене заговорила, і така от особливість, що вона говорила зі мною чистою українською мовою. Вона говорила ніжним голосом і буквально лише попросила мене, щоб я перехрестила її 3 рази натільним хрестиком.
Пізніше розповіді друзів остаточно переконали Алісу, те, що трапилося, не сон.
Через декілька тижнів я зустріла знайомого, який розказав мені аналогічну історію.
Коли в Чернігові вже вголос заговорили про привида, краєзнавці і вчені перебрали всіх відомих жінок, чиє життя могло бути пов'язане з валом. Підозра впала на жінку, яка померла ще в 18 столітті – Мотрю, дочку генерального судді Василя Кочубея. Вітчизняна історія пам'ятає її як кохану жінку гетьмана України Івана Мазепи. Українці майже щодня бачать образ Мазепи на 10-гривневій купюрі. Втім, відомо, що ні цей портрет на грошах, ні жодне інше зображення відомого гетьмана не відтворює достовірно його зовнішність. Занадто сильно всі портрети відрізняються між собою. Тому сьогодні важко сказати, чи було щось у зовнішньому образі цього чоловіка таке, що мало непереборну владу над жіночими серцями. Мотрі Кочубей було близько 16, Іванові Мазепі за 65. Він був її хрещеним батьком, а вона не тямила себе від кохання. Він теж любив, як в юності.
До сьогодні збереглася переписка закоханих, яка своєю красою, мистецькою витонченістю та ліризмом вражає найвибагливіших знавців художнього слова. Мазепа керував цілою країною, але батьків коханої не зміг схилити на свій бік, тому пара зустрічалася потай. Часто саме в чернігівській резиденції Мазепи. Сьогодні якраз біля цього будинку в стилі українського барокко найчастіше зустрічають привид жінки в білому.
Ми бачимо з вами дім Якова Лізогуба, який в нас в Чернігові називають різними іменами. Це і полкова канцелярія, це і дім Мазепи.
Сьогодні в будинку Мазепи зберігаються закриті фонди історичного музею. Олена Трухан – єдина з його співробітників, яка погодилася говорити про привида Мотрі. Інші історики на питання про видіння у підземеллях цього будинку відповідати відмовилися.
Така легенда виникає, як історик, я такі припущення роблю, це в 19 сторіччі, в першій половині. Мабуть, це була доба оцих готичних романів, це доба була романтичних руїн, оцих сказань різних. І вони в цей час, дуже з'являються в різних містах Чернігівщини. І ось одна така пов'язана з цим домом.
У Чернігові з'являється привид жінки в білому.
Серце заколотало, я взагалі дуже розгубилася і думала тікати. Але, в принципі, тікати було нікуди. І буквально за хвилину вона з'явилася біля мене.
Далі, чи зможе спіритичний сеанс звільнити місто від нічних видінь?
І ніякі там очищення не відбуваються. Це я можу вас абсолютно запевнити.
Відомий режисер разом з історією кохання Мотрі й Мазепи втрачає дорогих людей.
Ще була одна смерть, Володя Фурик зі Львова, який був художником по костюмах. Смерть взагалі була як якийсь знак.
А ще інформація для кожного: коли стоїте біля річки, не вірте своїм очам. У Чернігові з'являється привид жінки в білому. Це душа Мотрі, коханої Івана Мазепи.
Вона була одягнена в білу сорочку, шкіра була синюшна.
Далі, чому привид Мотрі Кочубей вже протягом кількох століть з'являється в Чернігівському парку? Мотря Кочубей так і не одружилася зі своїм коханим гетьманом Іваном Мазепою. Він був старшим за неї на 50 років і до того ж її хрещеним батьком. Відомому українському режисеру Юрію Іллєнку історія кохання Мотрі Кочубей і гетьмана Мазепи здається прекрасною.
Старець 80 років і любов з похресницею 15 років, красунею Мотрю. Це взагалі вершина Ті листи, які залишились, це такий епістолярій, рівному якому нема в світовій літературі. Це, ну, рівень Петрарки. Розумієте? Це дійсно велике кохання, фантастичне кохання.
Кілька років тому майстер знімав фільм «Молитва за гетьмана Мазепу». Стрічка стала скандально відомою завдяки відвертим сценам. Її навіть неодноразово забороняли в Україні. Але епізод, присвячений коханню Мазепи і Мотрі, так і не був знятий. Через несподівані технічні накладки і навіть смерті членів команди.
Освідчення в коханні. Це був кульмінант цієї ролі і їх стосунків. Ну, через те, що Ступка не приїхав, цього не було знято. І головний герой відмовляється зніматися, пояснити це практично нема чим. Перша смерть була звукоператор Бринчукін, з яким я постійно працював. Він просто на початку підготовчого періоду пішов. Потім ще була одна смерть, Володя Фурик зі Львова, який був художником по костюмах. Смерть взагалі була як якийсь знак.
Відомо, що іншого чоловіка Мотря так і не покохала. Вона померла з іменем Івана Мазепи на вустах. За одними джерелами вона закінчила своє життя в монастирі, за іншими втопилася у Батуринському ставку. Якщо правдивою є саме версія про самогубство, то з'являється іще одне пояснення, чому душа Мотрі після смерті не знаходить спокою і чому очевидці говорять про синій відтінок шкіри у привида. Втім, є ще одна сильна версія походження неспокійного привида – прокляття Мотрі матір'ю. Історики стверджують, що дружина Кочубея сама була закохана в гетьмана і усіма силами перешкоджала щастю рідної дочки. А бачачи, що гетьман кохає саме Мотрю, мати прокляла її, прирікши душу доньки на вічний неспокій.
Когда родная мать проклинает своего ребенка, это своего рода идет клинеобразный энергетический поток. Получается как бы энергетический удар. И когда ребенок не защищен, он получает пробоины в поле, в тонком теле, начинается заболевание.
Для дослідження ймовірного привида Мотрі Валерій Сарула шукав медіума, який би погодився провести спіритичний сеанс у присутності камер. І сьогодні з ним до Чернігова приїхала член Академії універсальної свідомості Валентина Красовська. Після нетривалої підготовки вона береться до роботи.
Вызывая сущность Мотри Мазепы, чувствуешь в этой части энергетику ихних сущностей в виде шара.
Півгодини на півмедитації, і медіум переконує, що сеанс пройшов вдало та допоміг неприкаяній душі очиститися. Валерій Сарула сумнівається, що такий глибокий містичний результат досягається так просто, і йде до церкви.
Ніякі там очищення не відбувається, це я можу вас абсолютно запевнити. Це тільки гра на публіку. Освячення місця, чи будинку, чи помешкання. Це є тільки у владі церкви і священнослужителів, які мають благодатні дари Святого Духа через Сина Божого, Ісуса Христа, очищати, освячувати і звершувати всі ті таїнства, які Господь дав. Тому інші люди, які роблять це, це вони роблять тільки від лукавства або від всякої злої нечистої сили.
Священник Іван Грицюк не вірить у привидів. Усі людські душі на 41-й день після загибелі тіла назавжди залишають світ живих. Ми можемо лише молитися за їхню небесну долю.
І ті гріхи, прокляття, які відбуваються чи по роду, чи то між сім'ями, їх можна уневажнити тільки молитвою. Бо зараз, в даний момент, ми не можемо посповідати того чи іншого, не можемо відпустити гріхи, бо вони вже відійшли у вічність. Тому за них треба возносити молитви, щоб Господь простив їм гріхи.
Далі столичні біоенергетики висувають свою версію походження чернігівської примари. Валерій Сарула просить біоенергетиків Анатолія Шевченка та Світлану Мамайсур уважно вивчити карту місця, де з'являється привид Мотрі.
Світлана Артурівна, як ви можете охарактеризувати територію Чернігівського дитинця?
Здесь вот на карте обрывается русло. Вот. И оно явно здесь имеет подземное продолжение. Вот оно выгибается вот таким вот конусом. Вот, выгибается как раз под эту зону. Более того, в наших широтах практика показывает, что близость к рекам обеспечивает высокий уровень грунтовых вод.
Тобто ключовим є не прокляття матері, а саме наявність води. Підземний рукав Десни протікає якраз під будинком, де проходили таємні зустрічі Мотрі і Мазепи. Вода, потужний носій інформації, записала як на плівку сильні емоції та ситуації, які переживала в цьому місці юна коханка українського гетьмана. І привид – це не душа мертвої дівчини, а лише картинки, які відтворюються підземним гирлом Десни. На зразок слайду.
Щоб видіння перестало лякати туристів та чернігівчан, на воду треба перезаписати іншу інформацію.
Она как на магнитную запись. Молекулы воды записывают эту информацию и сохраняют ее достаточно долго. То есть ее нужно перекодировать, чтобы эта информация изменилась.